Всім наші вітання.
Доброго ранку чи доброго дня.
Доброго дня, хто коли проснувся.
Да. Сьогодні ми опять з Валерою будемо працювати. Сьогодні у нас робота буде з георгінами. Жалко, звісно, їх і викопувати, і зрізати, але вже пора. Давно пора. Ну, ми обично викопуємо тоді, коли морозець, приморозе все стебло, то тоді не жалко, а зараз жалко. Ну, викопувати будемо. Бо хто знає, як іще будуть іти, чи будуть дощі, чи не будуть. О, так що, а робити усе треба вчасно.
Ну, а по прогнозу дощі стоять на тиждень і далі, то ми не будемо ризикувати. І сьогодні Оля зріже сразу букетики, а потім ми будемо вже зрізати бадилячко.
Да.
Бо без букета ніяк.
Ні, ніяк, да. Нікуди.
Ну, ми працюємо.
Працюємо, давай. О, перший пішов.
Опа, уже перший кущик ми вже викопали. І Оля тепер його купає.
Там дівчатка запитують: Оля, чи будуть у вас там лишні? Дівчаточка, я їх в цьому році тільки посадила. По декілька бульбочок у мене було. Оце ось один кущик отакий, це він такий виріс, ось сюди, це старенький був, а це два новеньких. Хто знає, ще як вони ж перезимують. Так що
Поки розводимо.
поки розводимо на продаж, поки немає. Отак, все. Тепер помила і ложу, хай сохне.
Ну і нехай сохне.
Все.
Дарю тобі букетика. Чи такого?
<laughs> Ні, давай мені оцього.
Що ж ти зрізала, зрізала і плохо букетик не зрізала.
Та не говори, от уже ж.
Слажуємо. Так. А тут, зломилася квіточка.
А це дай остав, я положу на цей, як на нього.
На метку.
На метку, да. Ой, які красиві тільки.
Здається, Оля, мені і оце він такий самий. Оце.
Ну, їх должно бути два кущі.
Ось воно похоже, дивись.
Ну, то зрізай його. Чи зрізай його і викопуй. Оце вже вологи набралися хрупкі,
Да. Я той кущ викопав тут сухіше, а це дуже. І земля.
мокрі. Там ще ж з ванни, мабуть, бігав.
Да. Це ж воно дощ ішов, перетікає.
Та постукай його об землю.
Та ні, воно дуже м'яке, Олю, і налипає, злипається, як тісто.
Та я вимию його.
Там, щоб менше.
Ну, а цей маленький.
Картоплинки дві.
Ну, то.
Купає Оля і цей, і ще один кущик гарної жоржинки. Це інший сорт. Щось вона кривиться, мабуть, бризкає.
Ні, я улибаюся.
А то така улибка?
Да. А що, крива улыбка, да?
Посмішка в тебе. Посмішка гарна у вас, Олю.
<laughs>
Мені показалось, що ти кривишся.
Ні.
Думав, що тобі бризки.
О.
О, ну маленький кущик, але картоплинки є. Да?
Да, маленькі, звісно, ну. Ну, це ось старенька, одна цибулиночка була ось. Ось. Ні, дві. Ось одна і ось друга. Це старенькі. Ну, я їх да, виріжу.
А наросли.
О. А наросли хорошо. Ну, порівняно з тим, які були цибулинки манюсінькі, то нічого, нормально наросли.
Ну і ще один буде мить.
Опа.
Давай, купай.
Все, давай, я купаю. Хто хоче купатися до мене, Валера, якщо захочеш, заходь.
Добре.
<laughs> Душ работає.
Хорошо. Ти купатися як ото в іронії судьби в одежі, да?
Да, ага, да, тільки морозу нема.
Вон, гаряченька пішла, да? Гаряченька пішла, да?
<laughs>
Хорошо, потри мені спинку. Ну, добре. Отак вимила Оля і ще цей кущик.
І також вам зараз покажу, бачите? Ой. Оце стареньке, ось було раз, два, три, чотири. Чотири бульбочки, ну, наросли. Невеличкі, молоденькі, ну, наросли.
А ми продовжуємо далі.
Давай.
Уже просторніше. Дуже кущики нічого. Олю, а в тебе картошка більше, ніж у мене.
Що? Ну, звісно, я ж старалася, ти ні.
Добралася, вона каже, до своїх любимих їжачків.
Ох, як я їх обожнюю, які вони тільки гарні.
Ну, зараз вони трошки, ну, вони як хамелеон колір міняють. І з розовеньким відтінком бувають. Ну, наша робота кипить, ну, якщо можна так сказати.
Як у людей поважного віку кажеться, що кипить, а вони топчуться, топчуться на місці. А здається, так же ж бистро, що й черепаху не перегониш. Слимаки швидше повзають, <laughs> да, чим ми працюємо. Ну, нам здається, що ми гарно працюємо. Але ж вже трохи викопали, трохи місця пустого залишилось. Побільшало. А Оля ріже букетика. Ох, і гарні.
Во, фотку роби.
От робить. А ти ж стань.
Ну да, бо тобі як не скажеш, ти не зробиш, а потім одна харька тільки твоя, а моєї ніде нема. І отак.
Так ти ж поспіхнися, стань.
Хі. Дякую. Хі.
<laughs> Так і є, так і будеш.
<laughs> Ну, а що? Позитив ніхто не відміняв.
Да?
Да. Во. Во.
Ну, працюємо далі.
Давай. От як зараз хорошо. Шлангою мить раз, раз, раз. А я пам'ятаю, що мама була жива, і в мене було георгін багато-багато. Я повикопую, беру ночви і зночу все серед двору, наливаю туди воду, і мама бовтається з тими георгінами цілий божий день. Повисушує мені їх, поскладає, а я тільки позносю в погріб. А тепер уже сама з Валерою вдвоєм.
А, не сама?
Випустила хто стільки, та вже нема коли квітнуть.
Багато.
Ну, в відрі поквітнуть.
<laughs> Ну ти ж їх викидати не будеш.
Я їх у відро поставлю, і вони будуть там квітнуть, поки не пов'януть. Вони довго квітнуть.
А шапочка волі, вон подивіться, яка.
А чим тобі не подобається моя шапочка?
А вона схожа на, от там гномик стоїть. О, там вдалині.
Буратіно, що ли?
У гномика такі шапочки, як у фігурок на вгороді, на квітнику.
Так, все.
Так, все, все, все. Це не все. Ну вже тут, ось бачите, вже пусто практично. Залишився воно лише один островок маленький. Праця продвигається вперед.
Все. Анатоліч,
Я тобі туди, на метку.
Ну давай, хорошо. Давай мені. Ну ладно, хай лежить. Все, давай.
Ой, господи. Отак?
Ну да, довгий ж зрізай, щоб було за що взятися. Ох, оці були манюні-манюні, а потім ну такі рясні кущі. Ти їх стільки. Ну, даруєш мені, да?
Да.
<laughs> Дякую, дякую. Давай. Ой, такі хрупкі.
Воно тут коротенькі вони.
Я вже, давай. Я вже намочила рукава, як то Сережа і Ріта.
Це таке вже воно посохше.
Ну, там воно ще на тому кущі дві штуки гарних.
Де?
Ой, а около стовпа.
Де? Забору?
Ага, так. О, давай, все. Отак.